Відмова від денного світла може запобігти понад триста тисяч випадків інсульту на рік у Сполучених Штатах. Час змін, як ви можете відмовитись перекладати годинники, врятувати мільйони життів та покращити загальний стан здоров'я. Ми живемо у світі, де час здається невловимим. Він постійно змінюється, диктуючи наш розпорядок дня, впливаючи на нашу продуктивність і навіть наше здоров'я. Це питання є особливо актуальним у контексті сезонного перекладу годинників, звички, яка кореняться в більшості країн світу, включаючи Сполучені Штати. І хоча ідея економії енергії, яка лежить в основі цієї практики, здається привабливою, останні дослідження змушують нас думати, чи занадто велика ціна, яку ми платимо за ці заощаджені хвилини, занадто висока. Недавнє дослідження, проведене вченими Стенфордського університету, дало переконливі дані про те, що відмова від сезонного перекладу годинників може запобігти величезній кількості випадків інсульту та ожиріння, що потенційно врятує мільйони життів. Модель, заснована на аналізі даних понад триста мільйонів американців, показує, що перехід до постійного стандартного часу, S E T, може значно зменшити циркадне навантаження на тіло, а отже, і ризик розвитку хронічних захворювань. Цирковий ритм – внутрішній годинник нашого тіла. Перш ніж заглибитись у деталі дослідження, важливо зрозуміти, що таке цирковий ритм. Це цілодобовий цикл, який регулює багато фізіологічних процесів у нашому організмі, включаючи сон, гормональну регуляцію, температуру тіла та метаболізм. Цей внутрішній біологічний будильник тісно пов'язаний з наслідками світла та темряви, і будь-які порушення цього ритму можуть призвести до негативних наслідків для здоров'я. Сезонний переклад годинника з його щорічними стрибками часу створює штучні несправності в циркадному ритмі. Коли ми перекладаємо годинник на годину вперед навесні, наше тіло змушено адаптуватися до попереднього пробудження та згодом засинання, що може призвести до тимчасової відсутності сну, зниження продуктивності та підвищення ризику аварій. І, як показує нове дослідження, ці короткі терміни можуть мати тривалі наслідки для нашого здоров'я. Що показало дослідження Стенфордського університету? Вчені Стенфордського університету створили складну модель для оцінки впливу різних часових режимів на здоров'я населення. Вони вивчили три сценарії: постійний стандарт, S E T, постійний денний час, D S T, та поточна практика з двома щорічними перекладами. Результати були вражаючими. Відповідно до моделі, перехід до постійного стандартного часу, S E T, міг запобігти Близько дві цілих шість десятих мільйонів випадків ожиріння – це величезна фігура, враховуючи глобальну проблему зайвої ваги та пов'язаних з ними захворювань. Близько триста сім тисяч випадків інсульту. Інсульт є однією з провідних причин смерті та інвалідності у всьому світі, тому запобігання навіть частині цих випадків має велике значення. Постійний денний час, D S T, виявився менш ефективним у запобіганні цих захворювань, а поточна практика з двома щорічними перекладами виявилася найменш сприятливою. Чому це важливо? Мої особисті спостереження. Я особисто помітив вплив сезонного передачі годинників на мою колодязь. Після перекладу стрілки на годину навесні я завжди відчуваю втому і розкиданий на кілька днів, а іноді і тижні. Мені потрібно більше часу, щоб адаптуватися до нового розкладу, і у мене є труднощі концентрації. Я впевнений, що багато хто з вас ділиться моїм досвідом. Більше того, я думаю, що переклади годинника порушують природні цикли сну та неспання, особливо у дітей та людей похилого віку. Діти можуть відчувати труднощі із засинанням та пробудженням у потрібний час, а люди похилого віку можуть бути більш чутливими до змін у режимі сну. Більше, ніж просто цифри, фактори, які слід враховувати. Хоча дослідження Стенфордського університету дало переконливі дані, важливо пам'ятати, що це лише модель. Він ґрунтується на певних припущеннях і не враховує всіх факторів, які можуть вплинути на здоров'я населення. Наприклад, модель говорить про те, що всі люди мають регулярний спосіб сну та роботи, що не завжди є, він також не враховує сезонних відмінностей у поведінці і може недооцінювати вплив раси та етнічної приналежності до здоров'я. Тим не менш, навіть беручи до уваги ці обмеження, дослідження надає важливі аргументи на користь відмови від сезонних годин спостереження. Це показує, що ця практика може мати значні наслідки для здоров'я населення, і що перехід до постійного стандартного часу, Сейнт, може бути розумним рішенням. Що далі? Ключові кроки для зміни. Відмова від сезонних публікаційних годин – це не лише питання особистого переваги, це питання громадського здоров'я. Для досягнення змін необхідно вжити наступних кроків. Підвищена обізнаність – необхідно повідомити громадськість про негативні наслідки сезонного перекладу годинника та потенційних переваг постійного стандартного часу, Сейнт. Підтримка наукових досліджень – необхідно продовжувати проводити дослідження, щоб краще зрозуміти вплив часу на здоров'я та поведінку. Лобінг законодавців – необхідно докласти зусиль, щоб переконати законодавців прийняти закони, які скасовують сезонний переклад годинника. Об'єднання зусиль – необхідно поєднати зусилля вчених, лікарів, політиків та громадськості для досягнення змін.
На закінчення, настав час змін. Сезонний переклад годинників – це застаріла практика, яка більше не відповідає потребам сучасного суспільства. Нове дослідження Стенфордського університету дало переконливі докази того, що відмова від цієї практики може врятувати мільйони життів та покращити загальний стан здоров'я населення. Настав час, час відмовитися від сезонного перекладу годинника і перейти до постійного стандартного часу, Сейнт. Майбутнє нашого здоров'я може залежати від цього. Я вважаю, що перехід до постійного часу – це не просто зміна в календарі, це інвестиція в наше здоров'я, продуктивність праці та добре. Це крок до більш здорового та гармонійного суспільства. Давайте боротися разом на це майбутнє.